Вітаю всіх, хлопці! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу сьогодні вам показати два радіатора на ЮМЗ. Зліва це в нас виробництво Росія, Оренбург, це ще з довоєнних залишків. Він йде мідно-латунний. І з правої сторони це в нас виробництво Польща, йде алюмінієва серцевина і сталеві баки. Зараз вам їх трошки покажу і ціни назву у кінці відео. Ну, давайте почнемо з оригінального на ЮМЗ оренбурзького радіатора. Йде він, по-моєму, мідно-латунна серцевина, латунні бачки. Йде він вже в зборі з дифузором. Тут дифузора немає. І взагалі дифузор — це така штука, яку зараз дуже складно знайти. Їх нових не буває. Можна там десь з розборки так знайти або свій залишити, тому що з ними зараз, ну, дуже-дуже складно їх знайти. Він вже йде чомусь без кришки, немає, бачите, кришечки. Вона є у нас окремо по ціні, там стоїть приблизно гривень 400 чи 500, я точно не пам'ятаю. Можна її окремо докупити. Ось так він виглядає. Тут, звісно ж, сот більше, ніж на виробництво Польща. Латунь значить, що його можна паяти. Латунь значить, що можна лити, наприклад, туди воду. Тобто це плюси. Ресурс такого радіатора, я думаю, приблизно 10 років, а то і більше. Такий в нас коштує по ціні там до 20 тисяч, приблизно 19 500. І Польща, це повністю алюмінієва серцевинка йде. Навіть просто, якщо подивитися, ми бачимо, що тут сот значно менше, ніж на цьому. Алюміній значить, що не можна, можна сказати, так, не можна лити воду. Хотів сказати, не бажано, але якщо лити воду, це один рік і можна викидати і купляти новий собі. Це ще, до речі, латунь, так, це я вже сказав, можна паяти, цей, мені здається, не можна. Ну і менше сот, можливо, трошки гірше буде охолодження, але я розумію, що це, звісно, гірший радіатор, ніж ось це оригінальне, але він дешевший. Він коштує в районі 8,5 тисяч, ну, може до 9 тисяч його ціна, тобто він доступніший. По-друге, він виробництво Польща, а не Росія, тобто це там 4 штучки залишилися, їх продали і закінчили. Тут воно буде завжди. Також вони виробляють ще з мідною серцевинкою, вони бувають. Тобто бачки також залишаються стальні, серцевинка йде мідь. Тобто можна підібрати, але з мідною серцевиною буде дорожче за 10 тисяч, там ціна чи 12, чи 13 тисяч він буде коштувати. Також я ще хочу вам сказати, що є радіатори Китай з зменшеним верхнім бачком. Тобто він такий же по розміру, як і нижній. Я маю на увазі по розміру по ширині. Тобто так ми бачимо, наскільки він ширший, ніж нижній. Китай робить одного розміру, однієї ширини їх, тому на це також звертайте увагу. З такими, я думаю, воно охолоджувати буде нормально. Єдине, що там проблема буде, якщо цей бачок треба буде замінювати, так, який зменшений, ви ж його не знайдете просто ніде. Раніше вони були, а зараз, ну, до війни, так, їх було багато, ми навіть робили відео, так, що попереджали, що є такі бачки, що купите радіатор, потім не знайдете бачок. Вони в нас були по наявності, зараз вже їх немає. Тут йде звичайна кришечка ось така. І він йде без дифузора. Соти всі цілі, ми всі соти перевіряємо перед відправкою, щоб все було порядок по них. Тому що така покупка не дешева, хочеться клієнтам отримати дійсно нормальну запчастину. Тому в цьому плані можете не переживати, все буде порядок. Ну і єдине, що сподіваємось, що пошта також ж нормально довезе, тому що вони ось в таких коробочках, що можна щось також там покласти, якось пробити. Ну, ви також перевіряйте, коли забираєте з пошти, щоб все було по них нормально. Ось, тому що якщо ви заберете, наприклад, на пошті ударять, ви заберете додому, потім нам скинете так по фоткам, чи по вайберу, чи по телефону наберете, скажете, що він битий. Ми ж ніяк не докажемо так, що це зробила пошта, ви ж його зібрали вже з пошти, правильно? Тому це обов'язково, взагалі всі запчастини, що приходять вам на пошту, треба перевірити, щоб все було з ними порядок. Ну все, друзі, ціни вам назвав. Все, в принципі, сказав, що хотів. Дякую вам за перегляд. Зараз літо, спекотно, багато хто починає ремонтувати систему охолодження, тому я думаю, ці позиції будуть актуальні для вас. Дякую за перегляд, мирного нам неба. Пока.